Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Показувала я вам акції в АТБ і казала, що є на ось такий сирок від Комо плавлений акційна ціна дуже гарна. Я з нього готую суп з печерицями, з грибочками, морквинка, цибулинка до зажарки дається. Тож давайте приступимо до приготування. Максимально пришвидшила відео, щоб вам було комфортніше. В мене вже кипить водичка з курячим м'ясом. Можна вибирати і інше, мені просто таке саме найкраще смакує. Знаю, багато хто печериці не очищує, але я очищую, не знаю, якось так привикла, знаєте, <laughs> так мені спокійніше. Знімаю цю шкірку, потім буду їх дрібненько різати. Я думаю, лісові гриби теж підійдуть, просто зміниться час приготування. З тих інгредієнтів, що готую я, досить швидке приготування, там максимальний час виділяється це на приготування, власне, відварення м'яса. Звичайно, я, як закипіла вода, посолила її, щоб був смак, можна якісь свої улюблені спеції додати. От, для урізноманітнення раціону меню можна спробувати. Хто приготує, обов'язково залиште свої відгуки, бо мої домашні дуже люблять цей суп. Картопельку я сполоснула ще раз, <laughs> хоча вона була чиста, і нарізаю такими невеличкими кубиками. Теж можна і крупнішими, кому як смакує. Я люблю такі дрібненькі. І знаєте що? Я нарізаю, бачите, в руці тримаю, але знаю, що дехто ріже на дошці. Я коли побачила, як моя кума нарізала на дощечці картоплю, мені так стало незвично, бо я її завжди нарізаю в руках. І так, я лівша. Докинула я вже картопельку, хай вариться, тим часом нарізаю печериці. Бачите, нарізаю я їх такими невеличкими смужками, буду я їх обсмажувати, але перед тим я обсмажу в першу чергу цибулинку. Додаю її зовсім трішечки, бо мої домашні не дуже люблять цибулю. Не знаю чому, <laughs> я її люблю, особливо в обсмаженому золотистому кольорі. Все по класиці, додаю трошечки олії, не дивіться на сковороду, <laughs> я знаю, що вона страшна. Цибулинку, потім додаю морквинку. Морквинка, до речі, олію впитує, і воно виглядає вже тоді не таке жирне, як сама цибуля. Печериці дають вологу, тобто навіть і до невеличкої кількості олії вона додасть свою вологу і підсмажиться. Все це разом висипаю в каструлю, і, як бачите, я вже додала сир потертий на терці. При обсмаженні грибочків, якщо маєте вершки, можна додати їх, буде більш насичений смак, але ось так теж дуже смачно. Залишаю ще на декілька хвилин, щоб покипіло і сир остаточно розплавився. Всім смачного!